Вітаю всіх! Хочу зробити таке оголошення, не оголошення. У мене багато варіантів взагалі в голові є, що можна робити, крім цих гидотних розкладів про війну, вже дістали, правда. У мене є крута ідея. Ви знаєте, я ще знаю таку річ серед тарологів, що кожен таролог такий професійний із фантазією робить собі сам колоди. У мене є ідея зробити колоду із серії афірмації. Я це обов'язково зроблю, як буде час, тому що це дуже цікаво буде. Наприклад, якщо там таролог сам руни намалює, руни, вирізати, намалювати руни, вирізати, розмалювати карти Таро. Це дуже цікава тема, але я хочу зробити на тему афірмації. Просто зараз багато подій, афірмації – це поради. Просто поради. Я зроблю це. У мене є деякі ідеї на цю тему, буду робити, вам показувати. Я подивлюсь, як це зайде, але це дуже цікава тема. І я хочу, щоб ви дивились всі відео не тільки про війну, просто дивіться інші цікаві відео. У мене багато відео про стрес, про страхи, цикл відео про поради. Вони будуть продовжуватись, як тільки мені стане трішки краще. Я думаю, вже завтра щось зніму, бо вже я почуваюсь краще. І взагалі, давайте дивитись все. Не тільки негатив, ще й позитив. Завтра хочу зробити відео про ер де ка, ну, шоц буде про ер де ка, тому що це дуже важливо. Я розумію, що це дуже важливо і це треба зробити, бо зараз такий кошмар, не вовремя я хворію, вибачте, зовсім не, невчасно. На жаль, невчасно. Сумно від цього, тому що хочеться, ви знаєте, робити більше і більше. А робити є що, і тому, якби, події серйозні, і я нічого не в курсі, що буде. Не робила ні од... жодного розкладу ще, навіть для себе. То, що для себе зробила, я вам написала. А так, поки що нічого. Але я думаю, завтра вже щось зроблю, бо важко так сидіти без діла. І я розумію, мені порадили нічого не робити, коли хворію. Так, я майже нічого не роблю. Я серйозні розклади зовсім не роблю нічого. Але я зробила маленьке виключення, знову ж дивилася для себе, в першу чергу. Не, не на широкий загал, ви бачите, відео не було. Був шоц короткий для Харкова та області трішечки. Щоб люди розуміли. Тому ситуація така. Давайте вірити в зе ес у, вірити, що в нас все буде добре.